Цього року в літньому таборі «Байдиківка» оздоровилось майже вдвічі більше дітей, ніж у минулому році. Позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Байдиківка» вже багато років приймає в свої обійми дітей не тільки Ізюмщини, а й усієї області та країни. Тут завжди тепло і затишно. Табір організовує творчі програми, активний та веселий відпочинок, збалансоване харчування, оздоровлення та масу позитивних емоцій. Побувавши тут хоча б один раз, більшість дітлахів мріє потрапити до табору знову. Цього року дві табірні зміни тривалістю кожна 21 день були змістовними і корисними. Упродовж усього часу для дітей було проведено чимало цікавих заходів та культурно-масових програм. Цього року, розповів директор табору Сергій Бовду, відбулись деякі зміни. Більше нових кадрів, нових віянь та заходів, спортивних змагань, ігор, що сприяють розвитку талантів і навичок у дітей. Так, наприклад, діти із задоволенням відвідували новий творчий гурток «Капітошка».
За дві зміни оздоровчого сезону 2016 року в дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Байдиківка» оздоровилась 201 дитина. З них дітей міста Ізюм 168 дітей. З них пільгових категорій 78 дітей. За такий же період 2015 року було оздоровлено в закладі 112 дітей. З них пільгових категорій 32 дитини. Зміни проходили під девізом «Мій рідний край, земля моїх батьків». На другій зміні діти відвідували гурток «Капітошка» під керівництвом керівника гуртка Ковальчук Ганни Сергіївни, де виконали 3D-проєкт макету закладу. Оздоровчий сезон проходив краще.
Серед вражень, отриманих в таборі, переважали розповіді про те, що все було дуже весело, цікаво, особливо дискотеки, різноманітні конкурси, купання у водосховищі.
Найбільше всього мені запам'яталось багато спортивних змагань, конкурсів, розважальні програми.
Так,
А що саме сподобалось?
Дискотека. На водохранилище ходили.
В прошлых годах я как-то не так выступала, как в этих.
Що вам сподобалось найбільше відпочинку?
Конкурсе. На сцене, шаг к звездам.
Були переможці з вас?
Да.
А хто?
Капитошку
Делали поделки.
Сделали поделки. Мы здесь подружились.
Охота на мамонта, козацькі розваги.
Еще «Крок до зірок». Мне лагерь очень нравится, я сюда хочу еще несколько раз приехать.
Три раза ездить. Ну, домой не хочется. А что дома одно и то же.
Конечно, понравилось. Ну, здесь мы играем на футбольном поле, баскетбол, волейбол. Это мое любимое занятие, я здесь была в лагере. Потом душ тут вообще идеальный. <laughs> Мне нравится пообщаться есть с кем. На пляже тоже хорошо, мне все понравилось. В этом году как-то по-особенному. Ну, например, после Вожатского я так плакала, как я не знаю кто.
Когда?
После Вожатского вот был позавчера, по-моему.
Это праздник какой-то, да?
Ну, это концерт вожатых, прощание детям. И просто расплакалась. Ни в одном году такого не было, только в этом. Такое ощущение, что тут уже только вчера приехала. Когда приехала, уже тут 3 года. Буду просить родителей на следующий год поехать.
Протягом всієї зміни працівники закладу намагались зробити усе, аби зміцнити здоров'я кожної дитини, охопити дітей організованими формами відпочинку.
Прежде всего это волейбол, футбол, баскетбол, теннис, бадминтон, шахматы, шашки. Плавали. Значит, проводили в этом году новое мероприятие, а именно «Старт Тинейджер», спортивно-развлекательное шоу. Значит, для маленьких детей «Зов джунглей» и такое тоже спортивно-развлекательное шоу «Бой кораблей». Дети с удовольствием занимались, принимали активное участие во всех мероприятиях. Конечно, учили волейбол играть, и баскетбол, и футбол, <laughs> и плавать.
Утім, усе коли-небудь закінчується. Сльози прощання та жалю за найпрекраснішою частиною літніх канікул. В когось з'явились нові друзі, а в когось, можливо, перша любов. В останній раз в цьому році діти разом обідають, потім складають валізи і чекають на автобус, який відвезе їх до батьків та звичного життя. Закінчилась друга зміна в таборі «Байдиківка», проте діти настільки здружились між собою та своїми наставниками, звикли до активних насичених подій і творчістю днів, що не хотіли розлучатись. Хтось полишає табірні пената, а нові дітлахи прибудуть сюди за новими враженнями. Незабаром в оздоровчому закладі «Байдиківка» розпочнеться третя зміна – спортивно-профільна, під час якої відпочиватимуть спортсмени з нашого міста та області.